Є знижки на Зіпелор десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ісламська держава Іраку та Леванту або ж ІДІЛ – одна із найвідоміших терористичних організацій світу. Її учасники відомі своєю жорстокістю та радикальними поглядами. Ідеологія ІДІЛ базується на ваххабізмі, релігійно-політичному русі в ісламі, який закликає повернутися до його первинного вигляду. Терористи вважають, що усі люди, які мають інші вірування чи переконання, приміром християни чи навіть інші мусульмани, можуть отримати право на життя лише милістю. Терористи також вимагають беззаперечного дотримання шаріату. Відповідно до нього чоловіки мають носити бороду, а жінки – чадру – традиційне полотнище з голови до ніг, яке має лише щілину для очей. Також у них заборонені алкоголь і тютюн, а будь-яке порушення карається дуже жорстоко – від ударів батогом до смертної кари. Більшість учасників організації перебувають на території Сирії та Іраку. Також ІДІЛ має представництво в Лівії, Єгипті, Саудівській Аравії, Ємені, Афганістані та інших країнах. Відомо, що одна із головних цілей організації – розширити свій вплив на всю земну кулю. До відкритого тероризму ІДІЛ перейшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді члени організації збили російський літак в Єгипті. Як наслідок загинуло двісті сімнадцять пасажирів та сім членів екіпажу. Того ж року у Парижі вони влаштували серію терактів, під час яких загинули сто тридцять людей. Офіційно жодна країна світу не фінансує «Ісламську державу». Терористи отримують мільйони доларів різними шляхами. У тому ж дві тисячі п'ятнадцятому США заявили, що ІДІЛ продає на чорному ринку нафту, розграбовує банківські активи, збирає побори з мусульманських народів. Також терористи отримують кошти, викрадаючи людей, яких потім повертають за величезні викупи. Цікаво, що Росія вважається одним із заклятіших ворогів ІДІЛу ще з часів війни в Чечні, а також через дії в Сирії, де Р Ф скидала бомби на їхні позиції від імені диктатора Башара Асада.